Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите ніколи.
Мамо, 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 мамо.
Іду в актори я. Буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я йду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
«Мамо, йду в актори» – це проєкт для людей сорок п'ять плюс. Протягом півроку дев'ять героїв трансформуватимуться у двох напрямках. Перший – розвиток особистісних характеристик, гармонія, впевненість у собі, здатність стійко реагувати на будь-які виклики. Другий – прокачають акторські навички, пластика, голос, вміння перевтілюватися у різні образи. Як результат, наприкінці проєкту учасники презентують документальну виставу, розповівши відверті історії власного кохання. Наразі вони встигли прокачати мотивацію та пластичність, а сьогодні покращать своє розуміння психології акторської професії.
Наш творчий процес триває, і ми вже досягли певних успіхів. Наші актори окрилені, наші актори повні натхнення, але виникла серйозна проблема. Їм видається легкою акторська професія, тому вони вже зараз е, дозволяють собі запізнюватися на репетиції чи взагалі їх пропускати. Можеш пояснити, чому це відбувається?
Наші учасники вже пройшли певну не лише там професійну, але й психологічну трансформацію. І зараз їм здається, що професія актора, вона в цьому і полягає, тобто в певному інструментарію і заглибленню, але лише частковому. Але насправді це не так. І для повноцінної акторської гри потрібно великий інструментарій та більш глибоке занурення. І особливо в нашому випадку, оскільки виставу нам потрібно готувати за доволі короткі строки.
Так.
І ось тут нам знадобиться допомога.
І допоможуть нам якнайкраще справжні професіоналки своєї справи, зірки українського театру та кіно, які присвятили своє життя мистецтву і розуміють, наскільки це вагомо і наскільки це значущо. Тому відправляємо наших акторів до них.
А поспілкуються з нашими учасниками акторки Олеся Жураківська та Ірма Вітовська. Олеся приїхала до Сум із комедійною виставою «Корсиканка» Київського академічного театру на лівому березі Дніпра, а Ірма із детективом «Убити чи любити» Київського академічного національного молодого театру.
Через те, що в цей день було два покази, майстер-клас для учасників «Мамо, йду в актори» вона провела у перерві між виставами.
Добрий день. <laughs> Добрий день. Merci beaucoup, дякую дуже, grazie mille. Дякую. Так, щоб ми не втрачали час, куди мені заходити туди, до вас?
Як вчителька зайшла. Я так згрупувалася, думаю, зараз зараз буде щось таке серйозне.
О, а вас тут небагато, але ви найкраще, да?
Білі ромашки для білої актриси.
Дякую. Дякую. Ой, такі хорошенькі.
Коли ми її чекали, а, от, от, от вона вже зараз, зараз, зараз зайде, я щось так розхвилювалася.
Ну, я чесно сказала, що ви припадочні, не буду. Але в хорошому сенсі слова це значить, що у вас є такий дух авантюризму, що ви хочете вийти з зони комфорту, що ви хочете для себе щось спробувати. І головне, щоб вам було плювати, що про вас будуть думати оточуючі. Головна мета життя – це бути щасливим. Тому керуйтеся виключно тим, що дарує вам задоволення і що допомагає вашій душі залишатись молодою.
А як же назве учасників «Мамо, йду в актори» Ірма Вітовська?
Це мої е, кролики, да, підопитні.
Я зразу зрозумів, що вона десь уже преподає. Захватила увагу всієї аудиторії. З ділом, з таким з чувством, розстановкою, все це почала віщать.
Театр, кіно і телебачення – це як лижі, тільки різні. Телебачення – це бігові лижі. Це часом на довгу дистанцію, але там немає складних таких драматургічних ліній. Кіно – це гірські лижі, це складніший механізм, і, звичайно, що там це розвиває ваш смак, ваш інтелект, тобто те, що робить і книга. І я називаю кіно – це гірські лижі, а театр, відповідно, ми зараз повертаємося, це водні лижі. Що таке водні лижі? Це є третій суб'єкт, це вода. Вода – це форма непевна. Вона сьогодні штиль, завтра шторм. Ну, тобто це оце жива енергія, яка тут і зараз.
Як я заздрю її партнерам, як з нею поруч легко і приємно, навіть перший раз її побачивши. Це надзвичайна людина.
Про професію актора. Нічого хорошого не ждіть. Ілюзія, що це легко, це повна профанація. Це дуже важкий шлях, якщо серйозно. А тепер про хороше. Ніяка інша професія не подарує вам можливості прожити багато-багато життів. Ніяка професія не дасть вам можливості знаходитись у такому контакті з, з людьми, з глядачем.
Підтвердження було дуже важливо. От почути від такої людини, саме від неї, це, ну, для мене це було важливо, що це важко, але це дуже цікаво.
А як у зірок щодо професійної деформації?
Я була на, на похоронах. І я раптом зрозуміла, що я фіксую, як я на все це реагую. А потім я зрозуміла, що це, скажімо, професійна деформація, що я збираю це як в альбом, знаєте? Як, як я реагую, як реагують люди навколо. Тобто це там десь лягає, е, ну, в, в мою підбірочку спостережень.
А як впливають обрані професії на героїв нашого проєкту? Ось, наприклад, Людмила. Чому в неї такий тихий голос?
Я раніше ж працювала з людьми, ну, відділ соціального забезпечення. Нас сиділо там четверо людей, до кожного підходила людина, і треба було пошепки їй розказувати, щоб не мішати іншим.
А чому лікар Леонід здається багатьом людиною, над якою щось тяжіє?
Це дуже, дуже важко. Постійно співчувати тій людині, яка до тебе приходить.
Нинішня робота Богдани теж пов'язана із співчуттям. Вже під час зйомок у проєкті вона стала адміністраторкою сімейної кімнати в обласній дитячій лікарні.
Ти у нас завжди тут можеш попити каву, чай або какао. Якщо навіть вмієш, або хтось тобі допоможе, можна приготувати їжу. Якщо в тебе є прання, принось. Якщо треба душ, а у вас нема води у відділенні, приходь, рушники є, фен є, будеш прям красавець, красавець. Я можу допомагати дітям в такому чудовому просторі, спілкуватися з батьками, підтримати їх. Це створює, ну, такі умови для їх кращого лікування.
А що представники робітничих професій, які в них труднощі? Відповідає будівельник Едуард.
Умови праці у будівельників не завжди е, приятні. Холодно, грязь. Ти через калюжу, через щось за цією тачкою несешся, там ноги намочив, там десь там поперек продуло. І з цього всього витікає що? Будівельник е, розчаровується, будівельнику становиться нецікаво, і будівельник починає напиватися. <laughs> Тобто основне вигорання – це вигорання від горілки.
Мартіне, такі цікаві професії в наших акторів. І от скажи, взагалі, професія дуже великий вплив має на особистість?
Професія так має, оскільки в професійній діяльності людина проводить ну мінімум вісім годин. Але ось тут доволі багато людей втрачає найголовніше – розуміння те, що їх особистість окремо, а їх соціальна роль – професія окремо.
Угу. Ага.
І дуже часто ось ці дві грані, вони зливаються, і е, також ця професійна роль потихеньку поглинає та проникає в саму особистість. І ось тут ми маємо два різних варіанти.
Угу.
Е, перший варіант – це людина приймає таке, таке положення, оскільки саме через свою особистість вона обирала професію. І професія гарно доповнює особистість.
Угу.
Е, є варіант, коли е, професія поглинає особистість, і людина навіть не може від неї переключитися.
Угу.
Таке буває, коли у людини погане переключення, переключення уваги, і вона, в принципі, поринає в професію, Поринає в свою соціальну роль, забуваючи про те, яка вона людина. І ось це доволі небезпечно, тому що це веде до великої перевтоми, до зменшення соціальних зв'язків і може привести до емоційного вигорання та навіть до депресії.
Угу.
Ось.
Скажи тоді, яка тут може бути порада, як не впасти у цей стан, як вберегти себе?
Стосовно поради, ну, перш за все, ми розуміємо, що там на роботі в нас є соціальна роль. Там лікар, психолог, соціальний працівник, актор, вже в кого як.
Угу. Угу.
І є особистість.
Угу.
Особистість може доповнювати соціальну роль, а соціальна роль може доповнювати особистість. Але вони завжди окремо. Вдома ми особистість, на роботі ми соціальна роль. І коли а, вже думки про роботу потихеньку переходять в, додому, і людина не може переключитися, це такий червоний прапорець того, що м, щось йде не так.
Угу.
Тому, якщо йде ось таке а, нездорове переключення, то тут ми відразу а, намага...
Угу.
робимо ось цей острівок ще більше між особистістю та професією.
Угу. Дякую, це прекрасна порада, а ми далі слідкуємо за нашими акторами.
Психологічні особливості професій проаналізували, час розкривати секрети акторства.
Якщо раптом забула текст ролі і не можеш згадати, що робити?
Це насправді буває, мабуть, у кожного артиста принаймні один раз у житті. Головне пам'ятати репліку, тобто те, що потрібно твоєму партнеру, щоб стартанути. Якщо напроч виробила, то тоді говориш своєму партнеру, говори ти, і все. Так, не артикулюючи. <laughs> І все. Якщо ви репетирували, ви знаєте, про що ви граєте. То що насправді грають вже не слова, грають завжди тему. Коли ви знаєте, про що ви граєте, коли ви граєте тему, у будь-якої вистави, навіть самої простої, буде з'являтися об'єм. Торжественный ужин по случаю пятнадцатой годовщины. От вистава дуже проста. І ну, ви зрозумієте просто, це буде як приклад. Про що я говорю, то що тут буде гратись тема, що там не можна е, опускати руки, коли ти опиняєшся в безвихідній ситуації, що головне в житті боротись, того що люди живуть до того моменту, поки вони борються. Тобто тема. І от коли ви це зрозумієте, то ви зрозумієте, що нічого страшного, якщо ви переставили місцями е, слова і забули текст.
Часом люди говорять не те, що думають, а роблять іще зовсім інше. Коли мені потрібно вас позичити гроші, я починаю там, як хусточка, як ваші діти, я починаю що завгодно, яка природа, подивіться, яка погода. Ніхто не говорить те, що йому треба, якщо це не нагайно.
Я б її слухала і слухала.
Послухали про акторство. Може, тепер перейдемо до практичних порад? Хочемо дізнатися, як каже Людмила, якийсь...
Лайфхак, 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 да.
Питайте, Людмило.
Якщо потрібно дати ляпаса партнеру чи поцілувати партнера, що робити?
Я вмію так ударити, щоб синці не з'явилися у людини, а було враження, що я ляпнула добре. Це треба тренуватися, щоб ти ж партнера свого не вбив на сцені, то ти його ляпнеш, і він, бідний, з синцем до кінця вистави буде під оком. Є прийом, коли дають ляпас, да? Я от замахуюсь, отак от, він просто повертає голову і б'є себе по бедру. Отак. Отак. І з'являється враження, наче я вдарила його по обличчю. Бачите?
Для мене це вперше в житті, де я е, рот роззявила.
Так само, до речі, і з поцілунками. Якщо у тебе такий партнер, що тобі не огидно його поцьомати, ти його там цілуєш. Ясно, що з чужими людьми там сильно не будеш в губи націловуватися, наприклад, тобі треба це зробити, да? Тоді ти е, робиш отак. Ти просто, просто, ну, ви просто перекриваєтесь. Насправді, отак от ти береш, ставиш свою руку і цілуєш свою руку.
Угу. Mm.
А враження, що ти цілуєш партнера у губи.
З ляпасом там все просто, там навіть контакту не було, а цілуватись було приємно. <laughs>
Про приємне і не дуже у житті Едуарда зараз поговоримо більш докладно.
Мене звати Едуард, мені сорок сім років, і я працюю будівельником.
Та ніякий він не будівельник, а аграрій, скажете ви, подивившись на диплом Едуарда. Навіть початок робочого шляху після закінчення аграрного університету в нього за спеціальністю.
Пішов працювати теж в сільське господарство на добрива і хімзащиту. Якось воно не склалося. І потихеньку я переходив, переходив, перейшов на будівельну справу, чим займаюся і по сей день. В Італії працював, працював в Польщі, в Варшаві, ну і, звісно, по Україні. Там Київ, Суми, Харків, десь отак. Мабуть, я тут менше працював, ніж за кордоном, <laughs> скажу так. Так. Одружився я в двадцять вісім років уже. Ну, тобто досить таки пізненько. Так. Коли вже інститут закінчив, вже поробив трішки, зустрів дівчину, яку я покохав, і вже, мабуть, вирішив, що треба заводити сім'ю, одружуватися.
Незабаром з'явився Денис. За подальші роки хлопець виріс у двометрового красеня, більшого за чималенького батька. Але із першою дружиною Едуард розійшовся.
Деякий час я жив окремо, от, ну і зустрів другу жінку. Ми вже офіційно шлюб не робили, а жили разом. І в нас були теж ще дві дуже хороші, прекрасні дівчинки.
Це в мене старша квіточка, їй вже п'ять років і зовуть її Ладомира. Ладочка. А ця друга квіточка, це в мене Руслана. От, їй два з половиною рочки.
Але і друга родина теж дала тріщину.
Чому не складалося? Ну, взагалі, я так вже думав про це не один раз. І я розумію так, що не тільки в мене таке, така ситуація, це зараз повальна епідемія. Люди вже не, ну, як, якби не тримаються за оці стосунки сімейного характеру. Людина робить якісь висновки, звісно, розуміє, що було десь не так, і на, на граблі, щоб не наступати, бо тільки дурень на граблі наступає, <laughs> іде вперед.
Рік тому Едуард познайомився з Вікторією. Їхнє друге побачення відбулось на майстер-класі по бачаті.
На жаль, наступного дня мені прийшлось поїхати на заробітки до Польщі. Подивитися, як там танцюють бачату.
Вікторія півроку чекала Едуарда з-за кордону. Зараз вони разом, але про спільне майбутнє розмірковують філософськи.
Живемо сьогоденням, нам добре разом, ми якось знаходимо щось, якесь натхнення один в одному.
Тепер іншим учасникам час трішки порухатись. Невеличка вправа від Ірми Вітовської.
Ви робите так. Потім двоє, двойка, раз, двойка, раз, двойка, раз. Ті, що мають двойки, це роблять по колінах. А ті, хто по одному, ви, ви і ви робите тільки так. От давайте. Давайте, чистенько.
Самі прості, будьте дитиною і робіть щось, щось таке дитяче, тому що актор – це завжди дитина, він завжди грає, він завжди як дитина.
Не менш вдало наші герої виконали ще одну практичну вправу, направлену на тренування пам'яті.
Закрийте всі очі. Я вибираю вас. Сідайте сюди. Всі відкрили очі. Ви подивилися, подивіться на нього. Обдивіться, все запам'ятайте, сядьте, не дивіться, відповідайте мені, в чому одягнений цей пан, як він сидить. Зробіть його позу.
На ньому сині джинси, темно-синя футболка, сині кеди, полукеди з білою підошвою, в нього є вуса і лиса голова.
А на футболці що?
А якийсь малюнок в центрі по колу.
Ви повинні його бачити були.
У неї темне волосся, вона посміхається, а, і, здається, в неї є сережки.
Чорна футболка з незрозумілими літерами, незрозумілим шрифтом. Сенс її я ще не второпав.
Наша пані має чудовий вигляд, бо в неї, на неї біла блузка, в неї чорні штанці, футболка попід блу-, білою блузою, рижого кольору каре і очки, яких не видно, бо поза.
Ви так повинні одне одного весь час. Відвернись, в чому я? На пам'ять тренінг обов'язковий.
Ну і як же без питання про хвилювання перед виходом на сцену? Вікторію це настільки турбує, що вона поставила його обом акторкам.
Якщо дуже хвилюєшся перед виставою, не можеш собі, не можеш себе контролювати, що робити?
На чомусь маленькому зосередити. Наприклад, от береш там і сидиш, і дуже уважно вивчаєш свій ніготь. Що в мене там, як я там... І ти весь у цій маленькій, малесенькій дії. І таким чином твоя нервова система якби трошки відпочиває.
Пострибайте, поприсідайте, скиньте, скиньте. Якщо це хвилювання у вас уже просто, ви боїтеся вийти на сцену, це треба заповнити його чимось. Попіднімайте щось, я не знаю. Треба скинути зайвий емоційний цей. Вийшли, далі нема куди летіть, далі зали ви.
Чому ж Вікторія так багато уваги приділяє хвилюванню? Давайте трішки відчинимо двері у її біографію.
Мене звати Вікторія Закорко, мені п'ятдесят п'ять років, я пенсіонерка.
Пенсіонерка, але її творчій активності можна позаздрити. Фотографує, проводить екскурсії містом, займається хендмейдом. Захоплень завжди було багато, і вони навіть роботу допомагали знаходити.
З усіх місць, де я працювала, для мене найголовнішим був, безумовно, наш художній музей. Я б навіть сказала, що це була моя третя вища освіта. В музеї пропрацювала майже десять років.
Початок роботи в музеї майже співпав із народженням сина Михайла.
Мама виховувала мене сама, але при цьому вона намагалася, намагалася бути для мене другом, підтримкою, допомагати в, в житті.
Коли тобі там п'ять-шість років було, я вже розуміла, що я а, з тобою буду дружити.
Більш ніж двадцять років тому Вікторія здобула нове захоплення. Вона проводить екскурсії містом.
Це моя фішка, я люблю водити людей за капелками, за дворками, двориками, те, що вважають якби не дуже топовими туристичними місцями, а де якраз можна побачити оці ще старі Суми, воно все таке живе, тому двориками дуже люблю.
Стосунки із сином і зараз пречудові. Він її найкращий друг.
Як ти думаєш, за що я тобі вдячний? Мені цікаво, як ти це сформулюєш.
<laughs> За те, що я тебе з дому випхнула. <laughs> Зараз у мене все добре з моїм ставленням до себе і до навколишнього світу, до чоловіків. Я ні в якому разі на них не ображена.
Я люблю життя, я люблю чоловіків стосовно мого особистого життя все можливо.
Все можливо і на наших зіркових майстер-класах. Наприклад, зараз Ірма Вітовська на уявній автівці кудись поїхала із Володимиром.
Are you go to home? Yes, okay, sorry. Жр, давайте. І ми з вами їдемо в одному. Давайте. Тіло, чуйте мене, чуйте, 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 чуйте.
Наостанок Ірма порекомендувала, який драматургічний матеріал можна використати для нашої новоявленої трупи «Мамо, йду в актори».
Я би вам спробувала зробити вертеп Енеїда. І, власне, ви орієнтуючись не на виставу, а орієнтуючись так, якби ви грали на площі. Мені здається, що Енеїда дуже хороший шлях. По-перше, віршований текст. По-друге, круті персонажі, дуже багато гумору, дуже багато драми, дуже багато філософії. І в той самий час дуже карнавальна, і ви не, не будете боятися, що ви щось переграли. Я бачу кожного вже з вас, хто ким може бути. Ну, я от бачу, що от Зевес прекрасно може, от Юнона, яка...
Зевес тоді кружляв сивуху і оселедцем заїдав.
Да, це ж можна смачно зробити.
Вже цьому, випивши осьмуху, забув.
Так, ну і Венера може бути або ви, або ви. Ну, ви скорше Дідона, мені здається. Це українці не можуть без сатири. Це нам виживаємо, ми обсміюємо будь-який страх, ми все переводимо в гумор, інакше би ми вже щезли.
Тепер заслужені оплески та спільні фото.
Тепер я зможу кожному сказати, що я годину був на одній сцені з Ірмою Вітовською. Ну, це так мене якось надихає, <laughs> піднімає. Сподобалось, дуже сподобалось.
Вона фантастична. Вона абсолютно різна в кіно, в якихось телепроєктах.
Її енергетика дуже сильна. Прям її енергетику відчувала.
Мені одразу захотілося її обняти. Я не втрималася, я ж її обняла.
На здоров'я, будь ласка.
Уявляєш, що ти актор, що ти все це зможеш зробити. Я актор, я прийшла в актори і я актор.
Слухай, ну просто в якусь скарбницю потрапили наші актори. Із історії театру багато чого дізналися, із реальної практики просто безліч дорогоцінних якихось думок і прикладів. І навіть вистави за участю таких прекрасних акторок тут же на місці подивилися. Як вважаєш, ми свого результату досягли, зрозуміли вони глибину акторської професії?
Мені здається, що таке повноцінне та глибоке занурення в наратив з їх власного досвіду піде їм на користь.
Оскільки зараз в них вже є з чим порівнювати. Ось вони познайомилися з професією не лише як з тим, чим вони зараз займаються, а як з професією, яка має свою історію, яка має своїх професіоналів. І саме знайомство з цими професіоналами, на мою думку, доволі гарно вплине на їх професійну реалізацію.
Тож я думаю, що вже репетиції ніхто точно пропускати не буде. Прямуємо далі.
Осягнувши психологію акторської професії, в наступній передачі наші герої будуть прокачувати свою уяву. У несподіваному місці вони напишуть пролог до майбутньої п'єси їхньої документальної вистави. І все це в проєкті
Мамо, йду в актори.